Без валеріани зараз, здається, ніхто не виживає. Ціна просто чудова, за 100 таблеток 64 гривні. Різних сорбентів було дуже багато і, до речі, такий сорбент можна вживати не тільки при алкогольній інтоксикації. Ціна доступна 99 гривень. Ще побачила ось такий магній, але тут дуже маленьке дозування діючої речовини, і його треба вживати 3 рази на день. Хоча ціна приємна, 69 гривень, це на 10 днів. Меласон. Все хочу спробувати та ніяк не наважуся. Хто пробував, пишіть в коментарях, як вам допомагає чи ні. Бо у мене зі сном проблеми останні 4 роки. Ще побачила гель-лубрикант 75 мл 59 гривень. Тейпи – це взагалі класна штука, я собі вже їх брала. Ціна дуже приємна, 69 гривень, і тут аж 5 метрів. Вистачить надовго. Ось такі шипучки по 49 гривень. Не знаю, чи є там вітаміни, але мені ці шипучі коктейлі дуже подобаються.